Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо відгадувати зимові загадки. Слухайте уважно і спробуйте їх відгадати. Міркуйте і давайте правильну відповідь. Будьте уважні. Тож починаємо. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Так, зима. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Вірно, це мороз. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Прозора, як скло, не вставиш у вікно. Це крига. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Це рукавиці. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Так, сніговик. По стежинці, по дорозі, бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Так, ковзани. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Вірно, санчата. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Так, це лижі. У святковій залі стоїть, як картинка, весела, зелена красуня ялинка. Круг ялинки – справжнє свято. Тут і дітки, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають Новий рік.
Друзі, сподіваюсь, що вам було цікаво відгадувати загадки. Мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, що ви запам'ятали відгадки і обов'язково загадаєте ці загадки вашим друзям. А на сьогодні все. Бувайте здорові! До зустрічі!